Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді найбільший трактор на Вінницькому майданчику на сьогоднішній день Kubota GL-320. 32 кінських сили. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І в кінці відео я озвучу вам ціну актуальну на сьогодні. І так, бачимо і передній міст, бачимо і передню резину. Вона у нас БКТ, абсолютно нова, розміром 8х16. Задня резина у нас японська Bridgestone. Розмір у неї 13,6 на 24. Гляньте, наскільки вона широка, майже 40 см ширина. По комплектації тут у нас реверс, 16 передач вперед та 16 передач назад, дякуючи механічній коробці передач та двома рычагами понижаючих. Підсилювач керма, є у нас пам'ять задньої навіски, задній привід, повний привід та функція оберт на місці, кран гідравліки, режим AD, це для більш швидкого оберту на місці, і ота мала педаль – це блокування диференціалу. Блок керування поворотами, фарами, сигналом, педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу та педаль газу. Газ у нас ще є під рукою. Сидіння рухається вперед та назад. Під сидінням тут у нас невеликий бардачок. Пробіг у даної моделі заявлено 738 мотогодин. Рівна підлога. Вал відбору потужності вмикається ось тут. 4 швидкості вперед та одна назад. Є дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Гляньте, яке воно товсте, як мій великий палець. Трикутник для швидкосйому. Оригінальна куботовська фреза в чудовому стані з робочою зоною 1,70 м. І показую вам стан ножів. Ножі ще товсті, ще будуть добре-добре працювати. Звісно ж, тут у нас є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Це у нас шайба контролю глибини, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим. Це у нас чутливість, максимальна висота підйому, безпечний режим і ручне керування бокового гідроциліндра. Керування навіскою вверх-вниз. Ось у нас під поліком. Резина з цієї сторони. Там у нас захований фільтр на гідравліку. Трактор, скажу вам, досить таки високий.
Високий тракторець, довга база. Ну що ж, давайте ще заведемо його, послухаємо роботу і перевіримо всі функції. Свіча накалу нагрілась і заводимо. Заводиться без проблем. Сигнал. Красота. А поки тракторець прогрівається, ми з вами перевіряємо навісне обладнання. Для цього навіску ми опускаємо і перевіряємо пам'ять. Ось ми її догори піднімаємо, фреза піднімається. Ще раз догори, опускається. Повторимо це. Без проблем. Поки фреза опущена, ось у нас ручне керування. Можна змінювати кут нахилу фрези. Наступне у нас тут плаваючий режим. І фреза вирівнялась по горизонту. Це у нас під яким кутом ще плаваючий режим працював? Крайнє праве і крайнє ліве положення. Це у нас чутливість. Максимальна висота підйому. Все. Щоб мінімальний рівень. Нижче опускається, а вище вже не йде. Також досить зручна опція. І ще у нас тут є безпечний режим. Давайте включимо. Сядемо у тракторець. Зчеплення. Реверс назад. І фреза автоматично підіймається. Таке в нас тут також є. Це все вимкнемо. Плаваючий вимкнемо. Ага, і ще вал відбору потужності. Для цього також фрезу ми опускаємо. Фрезу опустили, зчеплення і вал відбору. Давайте буду. З третьої почнемо. Третю швидкість включили, йдемо, будемо дивитись, як вона там працює. Так, що ми побачимо? Роботу кардану побачимо. І ножі. Працюють, все супер, все прекрасно. Щоб вимкнути це, зчеплення і в нейтральне положення. Ось так. Давайте ще прокатаємося. Знімаємо трактор з тормозу. З педаль нажали. Цей рычаг сам спав. Ось так ставимо на тормоз. А ось так знімаємо з тормозу. Зчеплення. Вибираємо передачу, вибираємо реверс. Давайте першу передачу. Це у нас перша повишена. Так, нас щось цікавить мінімальна швидкість трактора, вірно? Тут і тут положення L. Тут перша. І пробуємо. Ось така мінімальна швидкість трактора. І це я даю газу. Ну, що нам мінімальна? Наш не тільки мінімальна цікавить, вірно? Включаємо повишені передачі, четверту. І поїхали.
Ось так тракторець наш розганяється. І це його максимальна швидкість. Трактор довгий. За рахунок цього він дуже комфортний. Двигун працює м'яко. Від керування таким трактором залишаються дуже приємні емоції. І підсилювач дуже приємно працює. Ну що ж, це ще не все. Давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Тут включили першу передачу, включив оберт. Викручую кермо і гляньте. Гляньте, як крутяться передні колеса. Ось рівно, ось викрутили. Трактор просто величезних розмірів і він надзвичайно маневрений. Що-що, а від такого трактора навряд хтось очікував таку маневреність. Це вражає. Давайте вимкнемо функцію оберту на місці. Щоб трактор нікуди не поїхав, ми його фіксуємо на тормоз. І йдемо розглядати, що у нас там під капотом. Дуже чиста робота двигуна. Так, відкривається капот. Ось так. Вихлоп чистий. Попереду стоїть акумулятор, тут радіатор, глушитель. Бак тут стоїть на 35 літрів. І з двигуна ось ця трубка, це йде супутник. Ось ми його можемо перекрити і перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Все дуже добре. Тут у нас генератор бачимо. Так, знімаємо ще кришку з цієї сторони. Так. Відкрили. Ось так, піднімаємо. О. Відкривається великий доступ до підкапотного простору. І зразу що ми бачимо? Що паливний фільтр тут замінено, як і масляний фільтр він ось там, як і повітряний фільтр. Масло в двигуну також замінено. Бачимо три форсунки. Тут у нас паливна апаратура. Двигун у нас тут з маркуванням D1503.
Об'єм двигуна 1,5 літри, 1500 см кубічних. Там у нас три свічки. Добрий стан, чиста робота. Ну що ж, давайте ми його заглушимо. Глушиться трактор. Вимикаємо запалення і перекриваємо подачу палива. І не забуваємо закривати обратно. І так, ну що ж, як і говорив, в кінці відео ціна. Вартість даної моделі на сьогоднішній день на тракторець ось в такому стані, в такій комплектації, що знаходиться у Вінниці, вартість 10 800 умовних одиниць. Це з доставкою вам додому і в комплекті з фрезою. І не забувайте, що на самовивіз діє знижка 200 умовних одиниць. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів іншої потужності та в іншому бюджеті. У нас гарний вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. До зустрічі! Очікуємо вас!